Поява цієї машини на радянських вулицях у 30-х-40-х роках означала лише одне – приїхали забирати ворога народу. Славнозвісний чорний воронок або ж Емка, як її ще називали у народі, легендарна, без сумніву, машина ГАЗ-М1. Назва машини М1 розшифровувалась «Молотовський перший» на честь тодішнього глави уряду СРСР В'ячеслава Молотова, ім'я якого в ті роки носив завод. Що ж до походження моделі, думки автоісториків розходяться. За однією версією, її прототипом став американський Ford B модифікації F40. Відповідно угоди з Радянським Союзом, заокеанські конструктори передали технічну документацію на автомобіль. За іншою, горьківські розробники в основу «М-ки» вирішили взяти Ford Rheinland. На той час цю модель випускала німецька філія компанії. Радянський Союз купив її технічну документацію у Герінга, таємно від Гітлера. До роботи автопромівці взялись негайно, і в березні 1936-го перші два зразка ГАЗ-М1 були готові. За 8 років Горьківський завод випустив більше 60 тисяч емок. Одна з них зараз знаходиться у колекції Володимира Суржикова.
Эта машина, она была на службе в нашей больнице имени Пирогова. Послевоенное время. Ну, возила начмеда. Ему эту машину в 50-х годах подарили, отдали, уходя на пенсию он. И потом его сын продал эту машину уже нам. Ну, она была, конечно, не в таком состоянии, она была уже в таком состоянии нестояния. И эта машина была <clears throat> Съедено, многие части коррозии поедены, многие части были уже не родные, так сказать, что. Но на сегодняшний день нашими усилиями мы немножко восстановили ее, <clears throat> подкрасили, сделали, и она уже участвовала в трех парадах. Вождение любой такой машины, оно всегда приподнимает чувства и, то есть, как бы наполняет душу гордостью за <laughs> отечественный автопром.
А пишатись і справді було чим. Вперше у радянського автомобіля з'явились регульоване переднє сидіння, електричний показчик палива, протисонячні козирки. А так виглядав у той час кондиціонер. Усі попередні моделі мали дерев'яний каркас, обшитий металом. У «Емки» також вперше кузов зробили суцільно металевим. Дерев'яним залишили лише дах для економії металу.
Впечатления приятные, конечно. Едет, чувствуешь себя как в настоящем танке, ничего не боишься, ничего не это. То есть скорость минимальная, а чувствуешь себя как в бронепоезде.
До війни Горьківський автозавод виготовив чимало модифікацій «Емки». Це були і пікапи вантажопідйомністю в півтонни, таксі, що відрізнялись наявністю таксометра і двокольоровим кузовом, напівгусеничний всюдихід і навіть перший радянський гоночний автомобіль ГЛ-1. На ньому у 1940-му встановлено абсолютний всесоюзний рекорд швидкості – 161 км за годину. Але боліди випустили лише два, і жоден не вцілів після Великої Вітчизняної. Війна внесла свої корективи у розвиток автобудування. Для фронтових умов потрібні були більш потужні машини, і на базі «Емки» створили ще одну модифікацію – ГАЗ-1173. Одна з них і понині зберігається у Вінницькому музеї ретротехніки.
Машина прошла войну, там были найдены в ней и пистолетные гильзы при разборке, находили такие позеленевшие, и винтовочные гильзы, поэтому тут уже ясно, что автомобиль все-таки воевал и принимал непосредственное участие в освобождении нашей Родины.
ГАЗ-1173 відрізнявся від «Емки» зміненим облицюванням радіатора, капотом, а також потужним шестициліндровим двигуном, який також ставили на танки та легкі літаки.
На такую машину уже, это уже модернизированная МК, так называемая, ставили узлы и агрегаты от довоенного автомобиля ЗИС. Это ЗИСовский двигатель шестицилиндровый был, это ЗИС-101. На нем, на этом автомобиле ставился задний мост ЗИСовский. Они были в двух разновидностях. Это был полноприводный автомобиль, то есть два моста ведущих, и моноприводный автомобиль с ведущим задним мостом.
Емку і її модифікації під час війни використовували як медичні автомобілі, тягачі легкої артилерії. Саме вона возила високе штабне керівництво. В Воронку колесили фронтовими дорогами маршали Радянського Союзу Рокосовський, Жуков та Конєв. Та й загалом ГАЗ-М1 був найпоширенішим легковиком воєнного союзу. І незважаючи на лиху славу НКВСівського авто, сьогодні про Емку більше згадують як про легендарну машину великої перемоги.
А выпить есть нам повод за военный провод, за У-2, за Эмку, за успех. Как пешком шагали, как плечом толкали, как мы поспевали раньше всех. От ветров и стужи петь мы стали хуже, но мы скажем тем, кто упрекнет: с нашей покочуйте, с нашей поночуйте, с нашей повоюйте хоть бы год. Там, где мы бывали, нам танков не давали, но мы не терялись никогда. На пикапе драном и с одним наганом первыми въезжали в города. Выпьем за победу, за нашу газету, а не доживем, мой дорогой. Кто-нибудь услышит, снимет и напишет, кто-нибудь помянет нас с тобой. От ветров и стужи петь мы стали хуже, но мы скажем тем, кто упрекнет: с нашей покочуйте, с нашей поночуйте, с нашей повоюйте хоть бы год.